Доброго дня, маленькі наші телеглядачі! Незабаром різдвяні та новорічні свята, невід'ємними атрибутом яких є ялинка, петарди, феєрверки. Отож, сьогодні я разом з моїми помічниками, юними рятувальниками Софійкою та Максимком, розповім вам досить багато цікавого про ці свята.
Привіт!
Я з нетерпінням чекаю, коли можна буде прикрасити ялинку, отримати подарунки та весело провести час.
Традиція святкувати новорічні свята та прикрашати ялинку з'явилася дуже давно.
Мої помічники Софійка та Максимко провели ціле дослідження і дізнались досить багато цікавого про ці свята. Отож зараз вони нам про це розкажуть.
Про новорічну ялинку існує безліч легенд. Так вважається, що вперше ялинку прикрасили мешканці Німеччини. Святково вбрану лісову красуню вподобали по всій Європі, зробили невід'ємний атрибутом Нового року в своїй країні. Спочатку ялинку прикрашали різноманітними фруктами, серед яких найулюбленішим було яблуко. Отож перші ялинкові іграшки були їстівні, а вже пізніше з'явилися штучні іграшки. Перша скляна ялинкова куля була виготовлена в тій же Німеччині у вісімнадцятому столітті. Легенда пов'язує спробу створити штучні подоби фрукта – скляні ялинкові кульки з цілком конкретним роком. Коли в країні не вродили яблука, а отже вішати на ялинку було нічого, щоб за цих умов не порушувати традицію, німці знайшли замінник яблукам. Їхні символи – скляні кулі. В ті часи було досить небезпечні ялинкові прикраси. За давніми звичаями ялинку полюбляли прикрашати запаленими свічками, та такі прикраси нерідко ставали причинами пожеж. Люди намагалися якнайгарніше та незвичніше оздобити ялинку. Можливо, саме з того часу і з'явилася небезпека виникнення пожеж.
Давайте прикрасимо нашу лісову красуню, а водночас згадаємо всі основні правила безпеки при встановленні ялинки.
Давайте.
Цікаво, коли було складено перші правила пожежної безпеки на новорічному святі.
Я думаю, що коли було встановлено першу ялинку, саме тоді виникла небезпека пожеж.
Так, Максим, а з часом було складено цілий перелік протипожежних правил, яких потрібно дотриматись при встановленні та наряджанні ялинки.
Наприклад, не можна прикрашати ялинку ватою або ж паперовими іграшками, вони можуть дуже легко спалахнути.
Не можна біля ялинки запалювати бенгальські вогні чи відкривати хлопавки. Особливо це небезпечно робити, якщо ялинка довго стоїть в кімнаті. Хвоя швидко висихає, легко загорається.
Якщо ялинка справжня, привезена з лісу, а не штучна, як у нас, її не можна розміщувати біля електрообігрівальних приладів чи печей.
Встановлюючи ялинку, слід потурбуватися про те, щоб вона стояла на міцній основі, не хиталася.
А мені з друзями найбільше в цей час подобається бавитися з петардами, запускати салюти, адже що це за свято без новорічних салютів, спалахів хлопавок та бенгальських вогнів.
Ти що, Максимку? Це ж так небезпечно.
Та що тут небезпечно? Головне запалити і швидко втекти.
Петарди, хлопавки, феєрверки – це все називається піротехнічними виробами. І це не випадково, адже над їх виготовленням працюють вчені спеціалісти, адже все, що горить і вибухає, є небезпечним. Не існує навіть ціла наука – піротехніка, наука про горіння.
Порох, що використовується при виготовленні вибухових предметів, винайшли ще в стародавньому Китаї, але довгий час тримали це в секреті. І лише завдяки відомому мандрівнику Марку Поло наші предки дізналися про порох. З того часу він широко використовувався у всьому світі. Традиція запускати феєрверки на новорічні свята прийшла до нас також з Китаю. Першими вченими з виготовленням вибухових пристроїв були монахи. Запускаючи феєрверки, китайці вважали, що в такий спосіб вони проганяють злих духів. В Росії феєрверки, як їх називали, потішні вогні, набули великого поширення з часів Петра Першого.
На сьогоднішній день навіть важко уявити собі Новий рік без феєрверків. Як тільки годинник показує дванадцяту годину, сотні феєрверків здіймаються в небо.
А мені здається, що можна вигадати багато чого цікавішого, ніж феєрверки.
Так, Софіка, ти права, і крім того, феєрверки – це досить небезпечно. Якщо з ними неправильно поводитись, може виникнути пожежа, згоріти будинок чи навіть травмуватися людина.
Давайте розповімо нашим глядачам, як потрібно поводитися з феєрверками.
Я багато знаю про піротехнічні вироби. Так, бенгальські вогні, хлопавки використовуються вдома, а все решту тільки на вулиці.
Найважливіше, що дітям самим без нагляду дорослих не можна користуватися піротехнічними виробами.
Купляючи піротехнічний виріб, важливо знати, що хоча Китай являється батьківщиною піротехніки, сьогодні можна часто придбати низькоякісний виріб китайського виробництва, що не гарантує безпеки людей, зате дуже дешевий.
Якщо ваше знайомство з піротехнікою тільки починається, не варто купувати великі і не дуже зрозумілі вироби. Вони можуть принести неприємні сюрпризи, краще до них перейти, уже маючи досвід поводження з фейерверками та салютами.
У кожного піротехнічного виробу існує інструкція по застосуванню, з якою необхідно ретельно ознайомитись. В інструкції пояснюється, де, як і за яких умов можна запускати той чи інший феєрверк.
Не варто намагатися самому виготовити щось у домашніх умовах.
Це дуже небезпечне заняття, і воно не варте ризику, на який ви можете наразити себе.
Потрібно вибрати місце для феєрверка. В ідеальному випадку це повинна бути велика відкрита територія, двір або галявина, вільна від дерев і будівель. Необхідно уважно оглянути обране місце, чи немає поблизу будинків, автотранспорту чи гаражів.
Ви подивіться, як за час програми ми прикрасили нашу ялинку та згадали одночасно багато корисних правил. Сподіваюся, що у вас після Нового року залишаться лише приємні враження.
Софійко, а ти пам'ятаєш, яке запитання ми поставили нашим глядачам минулої програми?
Так, не тільки пам'ятаю, але й знаю правильну відповідь. Дощові ліси – це ліси, над якими постійно утворюються хмари. Вони знаходяться у Бразилії та Центральній Африці.
Так, молодець. Так само правильно, як Софійка, відповіло чимало наших глядачів.
А яке запитання ми поставимо цього разу?
Сьогодні ми з вами говорили про новорічні свята. Пам'ятаєте, ми розповідали нашим телеглядачам, що перша ялинка з'явилася в Німеччині. Тож запитання буде таке: з ким з діячів в Німеччині пов'язана традиція встановлення ялинки на Новий рік?
А свої листи надсилайте за адресою місто Чернівці, вулиця Комарова, один А, управління М Н С з позначкою на конкурс «Юний рятувальник».
Також ви можете відсилати листи на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.